Доброго дня, мої діти! Я рада вас сьогодні бачити. Ще місяць назад було літечко, все навкруги було барвисте. Зараз осінь і барви літа зникли. Але осінь несе в природу свою красу. Вона, мов художник, розфарбувала листячко на деревах. Влітку листя було зеленими, а восени стали жовтими, червоними, жовто-гарячими. За це осінь називають чарівницею. А ще восени змінюється погода. Сонечко вже не гріє так тепло, як влітку. Все частіше йдуть дощі, дують прохолодні вітри. Деякі пташки відлітають у теплі краї, а тваринки готуються до зими, запасаючись їжею. Давайте пограємо з вами в гру «Так чи ні». Якщо я буду говорити те, що буває восени, ви плескаєте в долоньки. Ось так. А якщо ні, то треба тупотіти ніжками. Ось так.
На дворі осінь. Восени тепліше, ніж влітку. Восени листячко жовтіє та опадає. Восени пташки повертаються з теплих країн. Восени дощик йде частіше.
Молодці, дітки! Осінь нам подарувала багато красивих листочків, одарила нас багатим врожаєм. І тому осінь називають чарівна пора року. Дякую вам, дітки, що завітали сьогодні до мене. До побачення!